Ви не побачите довгих аналізів та роз'яснення, чому ти такий. Ніхто не лікує словами. Інструменти прості, візуальні та дієві. На цьому каналі ми знайомимось і обговорюємо різні інструменти психологічної самодопомоги. Сьогодні ми спробуємо зануритись та познайомитись з інструментами, які пропонує відомий психотерапевт Філ Стац, які ведуть до психічного здоров'я у спосіб, доступний кожному. Ці інструменти допоможуть не здатись, коли боляче, рухатись, коли, здається, далі немає сенсу. Поговоримо з вами про фільм «Стац. Інструменти успіху». Обережно, якісь моменти можуть бути неприємними, але насправді можуть змінити тебе. Джон Гілл – актор, режисер та продюсер фільму «Стац». Він вирішив створити цей фільм про свого психотерапевта Філа Стаца. Для того, щоб розповісти про інструменти, які йому самому допомогли справитись з купою проблем. Джон прийшов за допомогою к Стацу у момент, коли він втратив свого брата, мав зайву вагу та нездорову самооцінку. Він знайомить нас з Філом Стацом та його концепцією, але насправді відкриває самого себе, свої проблеми та біль. Дивись, можливо, якісь його проблеми виявляться для тебе близькими. Філ Стац – це один з провідних психотерапевтів у світі. За сорок років він допомог значній кількості пацієнтів, у тому числі творчим діячам світового рівня та бізнес-лідерам. У фільмі він знайомить нас з власною моделлю психотерапії, з вправами на візуалізацію. Він розповідає про інструменти, які доступні кожному. Незважаючи на те, що Філ Стац вже багато років бореться з хворобою Паркінсона і деякі вправи даються йому дуже нелегко, він продовжує свій шлях. У цьому фільмі ніхто не лікує словами. Ви не побачите довгих аналізів та роз'яснення, чому ти такий. Стац дає інструменти прості, візуальні та дієві. Він не вимагає, щоб ти був готовий. Він каже: роби, і зміни прийдуть у процесі. Буває таке відчуття, що щось всередині не дає тобі діяти. Це як голос, який каже: а раптом не вийде. Філ Стац каже, у кожного з нас є частина Ікс, яка весь час чинить нам опір. Вона стримує нас, заважає змінюватись та розвиватись, заперечує наші можливості. Щоб ви не замислювались зробити, вона буде казати, це неможливо. Вона створює уяву, хто ти і на що ти здатний. Вона живе страхами, комплексами та бажанням зупинити тебе. Її завдання – утримати тебе у комфорті, навіть якщо це боляче. Знайомо? Почну завтра, з понеділка або з наступного місяця. Вона завжди буде і в успішних, і в сильних, і в сміливих. Позбутись її неможливо. Тінь – це частина нашої особистості, яку ми соромимось, не приймаємо або ховаємо від інших. Це може бути зовнішність, слабкість, пережиті невдачі. Як каже Стац, перший крок – це знайти свою тінь, познайомитись з нею, а потім не ігнорувати її, а навпаки регулярно приділяти їй свою увагу. Згадайте якийсь момент у дитинстві або у підлітковому віці, коли, можливо, у вас з'явилась думка «зі мною щось не так». Це і є ваша тінь. Це образ, який застряг у минулому, але і досі впливає на тебе сьогодні. Стац вчить. Потрібно зустрітись зі своєю тінню, поговорити з нею, показати їй «я бачу тебе, ти важлива, я з тобою». Бо поки ти її ігноруєш, вона впливає на тебе зсередини, занижує самооцінку, блокує впевненість, змушує постійно сумніватись у собі. Але як тільки ти повертаєшся до неї, в тебе з'являється сила, яка об'єднує тебе у цілісну людину. Давайте подивимось зараз, у чому різниця між частиною Х та тінню. Частина Х – це твоя внутрішня опозиція, яка завжди буде. Тінь – це версія тебе, якою ти соромишся. Частина Х тебе знецінює, лякає, відмовляє. Вона каже «не вийде», «ти не такий», «сиди тихо». Твоя тінь формувалась із ситуацій, де тебе знецінили, принизили. Мета частини Х – зупинити твій розвиток, щоб уникнути болю. Тінь не треба долати, її треба прийняти. Частину Х неможливо позбутись, але можна навчитись її слухати. Тінь впливає на тебе зсередини, поки ти її ігноруєш. Це занижена самооцінка.
Нитка перлів – це інструмент, яким Стац пропонує навчитись стримувати свою частину Ікс. У кожній справі потрібно рухатись вперед. Стац пропонує уявити собі кожну дію як перлину. Кожна дія – це як нанизування нової перлини. І кожна перлина має однакову цінність. Повний цикл – це біль, невизначеність та робота. Завжди буде біль та невизначеність. Але попри все, потрібно йти далі, робити новий крок, нанизувати нову перлину. Не потрібно сподіватися, що відразу ти будеш приймати краще рішення, робити все добре. Завжди будуть якісь недоліки. Ти поки що можеш і не розуміти, вийшло в тебе добре або ні, але потрібно йти далі, робити наступний крок. Стац описує його як ментальний простір, де ми застрягаємо, намагаючись отримати справедливість, вибачення чи змінити минуле. Людина може перебувати у лабіринті кілька років, а може і все життя. Лабіринт – це пастка розуму, у яку ми самі себе заганяємо. Ми витрачаємо внутрішню енергію на боротьбу з тим, що вже відбулося, або на людей, яких ми не можемо змінити. Це інструмент, який Стац пропонує використовувати для виходу з лабіринту. Це не про те, щоб змусити себе полюбити свого ворога. Стац говорить про внутрішній стан звільнення. Його суть – це сила, яку ти сам викликаєш, щоб зцілити себе, а не виправдати іншого. Медитація, яку пропонує робити Стац. Закрий очі і уяви, що ти зараз знаходишся у світі, який весь пронизаний енергією любові. Сконцентруй у собі цю енергію і помісти у своє серце. Відчуй, що у цей момент ти центр любові всього Всесвіту. Потім уяви собі людину, яка причинила тобі біль, на яку ти злишся, ненавидиш, зневажаєш. І зараз всю цю любов, яку ти помістив у своє серце, пішли цій людині. Коли ти віддаєш свою любов, ти виходиш зі стану жертви, звільняєшся від психологічного впливу цієї людини. Активна любов – це про тебе і твою свободу.
Єдиний спосіб дізнатись, хто ти і що тобі робити у житті, це активізувати свою життєву силу. Уяви собі зараз піраміду. Нижній рівень – це стосунки зі своїм тілом, середній – стосунки з людьми і верхній рівень – це стосунки з собою. На першому рівні змусити своє тіло краще функціонувати. Це фізичні тренування, правильне харчування, сон. На другому рівні налагодити стосунки з людьми. Третій рівень – це спілкування з собою. Ставте собі запитання, пишіть собі листи. Таким чином у вас з'являється можливість говорити зі своїм підсвідомим. Філ Стац стверджує, якщо активізувати таким чином свою життєву силу, все інше стане на свої місця. Вона також здатна направляти тебе, якщо ти загубився. Кожна наша думка впливає на нас, і вона або позитивна, або негативна. Коли у твоєму житті з'являється якась негативна ситуація, як каже Стац, темна хмара, вона не дає тобі нормально жити. Вона якби закриває твою здатність бачити щось інше. Ти весь час концентруєшся на неї і не бачиш ніякого виходу. Стац каже, потрібно пам'ятати, що завжди є щось позитивне, навіть якщо зараз ти через темну хмару його не бачиш. Як пройти через таку темну хмару? Стац каже, з вдячністю. Потік вдячності – це позитивна енергія, позитивний потік. Вдячність – це не перелік яких-то речей, а активне створення в себе такого стану. Це не про те, щоб згадати щось хороше, а викликати в себе енергію вдячності, щоб вона переломила твій негативний стан. Напиши у коментарях, який з інструментів тобі зайшов і що з цього ти зможеш взяти у своє життя. Якщо ти вважаєш це відео корисним, поділись з тим, кому воно зараз потрібно.